Пані, вислухай молитву нашу, благання наші хай прийдуть до Тебе. Благословимо Господа в Богу славу, а душі померлих вірних через милосердя Твоє, Боже, хай спочивають у мирі. Амінь. Третя година. Радуйся, ковчег Союзу, троне Соломона, веселко сварт небесних, що красою повна, ти кущ Мойсеєвий вогняний, вічно що палаєш, як палиця Арона, славно розквітаєш, раю замкнена брама, руна Гедеона, стільник солодкий мед на устах Самсона, заради Твого Сина, що Ти породила, тебе не торкнулась Євина провина. Той, що за матір обирав для себе, назавжди гріх всілякий відвернув від тебе.